На честь якого з братів Бантишів перейменована вулиця Самаркандська у Краматорську? Під час останнього перейменування вулиць Самаркандська у Краматорську отримала нову назву – Бантиша. Що ж це за таємнича постать і в чому полягає її внесок у розвиток нашого міста? Прізвище Бантиш хоча б одного разу чув кожен краматорець. Багатьом знайомий будинок Бантиша в Комишувасі, садиба Бантиша у селищі Прелесне, а також залізнична станція Бантишева, розташована між Слов'янськом та Барвенково. Але чи всі вони названі на честь однієї людини? Оскільки інформації з цього приводу у відкритих джерелах обмаль, журналісти PRO100Media звернулись до місцевого краєзнавця Віктора Іванова, який багато років займається вивченням історії селища Комишуваха. Саме там розташована колишня вулиця Самаркандська. Ось що розповів нам фахівець. На території Донецької області збереглися два маєтки, що належали молдавським дворянам Бантишам, які приїхали сюди після битви на Пруті 1711 року. За часів, коли вже існували маєтки, які нас цікавлять, тобто у другій половині 19-го, початку 20-го сторіччя, на Донеччині перебувало шосте покоління Бантишів. Це були чотири сини тодішнього голови роду Олександра Федоровича Бантиша та його дружини Ольги Іванівни Хлопової – Іван, Василь, Антіох та Федір. Після смерті старшого сина Івана у 1881 році сімейні відносини подружжя сильно ускладнилися. Ольга Іванівна покинула Прелесне і певний час перебувала у своєму маєтку Новорайське. Пізніше вона перебралася до Криму, де й померла у 1889 році. Її маєток Новорайський згодом перейшов у спадок дітям, братам Федору та Василю, які під час з'ясування відносин батьків стали на захист матері. Зокрема, частина маєтку, де знаходилася Камишуваха, опинилась у власності Василя. Власне, з того часу і починається історія будинку Бантиша у Краматорську. Антіох залишився з батьком та став володарем великих земельних ділянок. Він був вельми освіченою людиною, навчався у Німеччині та активно займався лісогосподарською справою. Пам'ятник, встановлений саме на честь третього сина Олександра Федоровича Антіоха, і дотепер можна побачити біля станції Бантишева. Після трагічної смерті Антіоха у 1902 році маєток у Прелесному перейшов у спадок онуку Олександра Федоровича від старшого сина Олександру Івановичу Бантишу. Центральна будівля родового маєтку Бантишів у селі Прелесне наразі частково зруйнована внаслідок російських обстрілів у грудні 2022 року. Федір Олександрович у своїй частині маєтку активно займався господарською діяльністю аж до початку ХХ століття, а пізніше в нього склалася досить стрімка кар'єра і певну частину свого майна він розпродав.
Таким чином, суто географічно саме Василь Бантиш є найдотичнішим до історії Краматорська. Понад з тим, Василь Бантиш активно займався громадською діяльністю. 1885 року був почесним мировим суддею, членом Катеринославської губернської земської управи, головою Ізюмської Харківської губернії повітової земської управи. Політична кар'єра Василя Олександровича досягла свого апогею у 1907 році, коли його було обрано членом Державної думи третього скликання від Харківської губернії. У газетній замітці Південного краю зазначалося, що Василь Бантиш взагалі користується у повіті великими симпатіями. Василь займався благодійністю, був опікуном райського училища, заснованого у 1880 році, та виділяв особисті кошти для потреб цього навчального закладу. Помер Василь Олександрович у ніч з 29 на 30 квітня 1915 року у маєтку Комишуваха через напад грудної жаби – стенокардія. Екстрено послали за заводським доктором Донецького товариства до Дружківки. Але лікар, який приїхав, лише констатував смерть і дав висновок, що у 58 років вона була цілком природною. Поховали Василя Олександровича у маєтку Комишуваха. Судячи з вищенаведеної інформації, вулиця Самаркандська у Краматорську мала б отримати нову назву саме на честь Василя Олександровича Бантиша, який більшу частину життя провів на території міста та доклав багато зусиль для розвитку цієї місцевості.